А ну йде. Буде огонь, хата, огонь. Колега, добрий день. Ну, повишмалююсь. Дивись, як файно. Гіпсова штукатурочка. О, клади, а? А? Хе. Лице заказчика. Бо тут хазяйки теж мають дивитися. А тут. А все.
Павло Васильович, дякую за таку гарну послугу. Все було добре, без ніяких прецедентів. Все гарно, дякую.
Організація труда.
Організація, да, організація труда дуже приємна.
Бажаємо здоров'я вам.
І вам бажаю здоров'я.
Чекаємо вас в наших сторісах. Як вона наша з вами співпраця, колега?
Хороша співпраця.
Ти рекомендуєш для інших майстрів співпрацю з нами?
Звичайно. До Павла Васильовича всі на вищий уровень. У нас, у нас, у нас дуже велика команда.
Дякую вам за роботу, колега. Дуже приємно було з вами мати справу.
Взаємно.